Audio Jungle.
З нами організатор команди ТСМ Спасьонов Максим. Максиме, доброго вечора.
Добрий вечір.
Максиме, як оціните сьогоднішню гру вашої команди та результат турніру взагалі?
Результат турніру: очікували першого місця у вищій лізі, але ж у другому півфіналі щось не так пішло. Третє місце теж непогано. З приводу гри хотіли сьогодні експериментальні четвірки зробити, але не пішло, тому у другому таймі зробили всі четвірки назад, як грали до цього. Гра пішла, виграли чудово.
Зрозуміло. Як ви вважаєте, що стало ключовим фактором у сьогоднішній перемозі?
Саме ключовим фактором, я вважаю, стало те, що ми все ж таки зробили нашу награну четвірку першу. І я думаю, саме це зіграло ключову роль.
Максиме, що з Михайлом? Коли побачимо його на полі, чи його пропускає матч?
Михайло — це дуже цікава людина. Не може без футболу, тому коли зламав перший раз руку, не доносив гіпс трошки, пішов грати і заробив рецидив старої травми, тому зараз знову на лікуванні. Сподіваємось, скоро побачимо його знову в составі нашому.
Чи планує команда посилення в міжсезоння?
Я думаю, ні, бо наразі ми награємо ці четвірки для участі в наступних турнірах. Так і в цьому плануємо на наступному турнірі взяти все ж таки чемпіонство вже.
Максим, до старту турніру ми вважали вас одним з головних претендентів на фінал, але всього третє місце. Як ви вважаєте, чого не вистачило?
Скоріше за всього, мотивації. Після першої перемоги у півфіналі якось розслабленим вийшли на поле. І я наблюдав за грою по трансляції, і мені здається, не вистачало мотивації або якоїсь ще нечистої сили.
Дякую, Максиме, перемог.